Наші повітряні сили вже використовують французькі авіабомби «Хаммер», відомі як «Хаммер», AASM-250 «Hammer». Це бомба якраз із модулем, який росіяни називають УМПК, тобто модулем корекції польоту бомби і ураження цілі по координатах. І ми бачимо, що на Херсонщині, в окупованих районах Херсонщини, ця бомба французька спрацювала. На ній був напис, як повідомляє генерал Олещук, командувач повітряними силами Збройних сил України, «За дітей Одеси» розмістили такий напис на цій бомбі. Тобто це був удар по російському воєнному об'єкту, такий точний. І от за дітей Одеси з ненавистю, без поваги. От такий привіт, такий меседж передали від наших повітряних сил разом з цією бомбою ворогу наші військові, саме вдаривши по російському воєнному об'єкті на тимчасово окупованих територіях Херсонської області на лівобережжі. Відбувся цей удар саме от 4 числа, 4 березня, як повідомляє генерал-лейтенант Микола Олещук. Керовані авіабомби стають також фактором впливу вогневого на ворога і з боку українських повітряних сил. Знаємо, що росіяни каби використовують дуже масштабно, десятками на щодня фактично, скидають їх на різні позиції, різні ділянки фронту. З нашого боку такого ресурсу наразі немає. Це знову ж таки розмова про ресурси на війні, оскільки потрібно винищувати якнайбільше російської авіації, аби росіяни не мали змоги каби в такій кількості якраз скидати по Україні, по прифронтових районах, і з нашого боку нарощувати теж такі можливості. Франція, як ми знаємо, обіцяє до 50 бомб таких керованих, коригованих щомісяця Україні передавати. Загалом мова йде про сотні таких бомб, там від 300 до 6 сотень навіть заявляли з французького боку з різних джерел. І знаємо, що французи дуже активно такі бомби використовували в різних воєнних кампаніях. Ось якраз бачимо кадри із їхніми літаками «Міраж», які використовують от подібні бомби «Хаммер», скидаючи їх на позиції там терористів на Близькому Сході, в ході різних воєнних кампаній. І от такі ж бомби вже використовують і українські військові. Як бачимо, на Херсонщині перший публічний такий, скажімо так, прецедент стався, але очевидно, що такі бомби в більшій кількості вже скидали, використовували наші військові. Це якраз про хід бойових дій ми коротко, власне, розповіли, що за минулу добу відбулося. На огляді карти бойових дій сьогодні згодом поговоримо детальніше. Ну а далі провадимо розмову про зміни, оптимізацію процесів у нашому уряді. Можна це навіть реформами свого роду назвати. Після прес-конференції прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, глави нашого уряду, ми усі дізналися, що є намір уряду скоротити частину міністерств на третину, принаймні. Ну, мова йде точно про скорочення персоналу, працівників міністерства, кількості, власне, робочих місць чиновників в уряді, але можливо, що і в міністерства якісь зникнуть, оскільки скорочення доволі суттєве. Ну, от 1/3 обіцяє прем'єр-міністр скоротити. Мова йде про економію ресурсів, тобто бюджетних ресурсів, про те, аби скоротити витрати, ну і також, можливо, про оптимізацію процесів державного менеджменту, але чи не постраждає, власне, державний менеджмент від скорочення такої кількості працівників уряду і міністерств? Це цікаве питання і, можливо, відповідь на нього має або свої міркування з цього приводу гість наш, інвестиційний банкір Сергій Фурса, експерт з економіки. З Сергієм продовжуємо спілкуватися далі. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Власне, хотілося б почути ваші думки і міркування, от про що це рішення, яке анонсував наш прем'єр-міністр, в першу чергу про скорочення державних витрат, бюджетних витрат, чи саме про оптимізацію процесів державного менеджменту, покращення діяльності уряду, чи це два в одному?
Це ні перше, ні друге, це просто імітація, що треба щось робити, будемо щось робити, переставляти ліжка, знаєте, у борделі. Це шкідливо, насправді, чогось останні кілька тижнів почали якісь декларації, то кешбеки якісь божевільні пропонують, то міністерство прибирати, переставляти. Там найсмішніше в цьому плані те, що знов хочуть об'єднати Мінагрополітики і Міністерство економіки. Знаєте, колись Кучма казав, ну це ж було вже, да? 3-4 роки тому це вже зробили, побачили, що це стало дуже неефективним і розділили назад. А зараз хочуть знов зробити. Ну це вже взагалі супер смішно виглядає. Тому ні, це якась імітація бурної діяльності, яка може тільки нашкодити ефективності державного апарату під час війни. Ніякої особливої економії це не дасть, ба більше, ну точно не дасть ніякої економії насправді, але може викликати параліч певних процесів, що дуже шкідливо, знову ж таки, під час війни.